Ну і насамкінець про музичну візитівку України. 46 років тому з екранів уперше зазвучала «Червона рута». Пісню про квітку надії заспівав сам автор Володимир Івасюк та Олена Кузнецова на майдані перед Чернівецьким театром. А місцева телестудія показала це у прямому ефірі. Річницю мегахіта відзначили чернівчані. Як це було, розкаже Марина Буличева.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Це кадри з фільму «Червона рута». В основі сюжету цієї пісні – міф про червону квітку. Тому, хто знайде її, обіцяно вічне кохання. Але вперше пісня пролунала в прямому ефірі Чернівецької телестудії у вересні 1970 року. Заспівали її дуетом Олена Кузнецова та сам автор, студент-медик Володимир Івасюк у супроводі вокально-інструментального ансамблю «Карпати».
Я коли перший раз почув виконання «Червоної рути», щось нове, щось свіже, якась нова хвиля з'явилася в той час, розумієте, і вона полонила просто душу.
Однак тодішня солістка ВІА Карпати Світлана Юрченко твердить, саме вона першою виконала пісню в дуеті з Володимиром Івасюком ще за кілька місяців до телетрансляції.
Володя попросив, щоб мене пустили. Він пустив до нього в медінститут, і там вперше ми з Володією проспівали цю пісню. Ну, хто знав. Це був 70-й рік, квітень місяць.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Це радянська пісня року 1971. Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Володимир Івасюк заспівали «Червону руту» на весь Радянський Союз. А за 46 літ відтоді, як пісня вперше пролунала в ефірі, її виконали буковинці в центрі Чернівців. Таким флешмобом відзначили річницю.
Символ Буковини, символ нашої України, пісня про червону руту. Ви знаєте, я тепер хочу знайти цю квітку.
Марина Буличева, Володимир Дорош. Новини на Першому.